Кожного разу, коли у вас з'являється якась ідея щось зробити, щось створити, то знайте про те, що вже є якась людина або група людей, яка дала запит у Всесвіт і вже чекає, що саме ваш продукт або проект виконає їх бажання або закриє їх потребу. Іншими словами, коли в якоїсь людини або групи людей виникає в чомусь потреба, тобто формується запит на щось, то Всесвіт відразу шукає людину, яка точно зможе виконати це замовлення, і дає такій людині ідею, натхнення і бажання щось зробити. І також на втілення цієї ідеї дається весь ресурс і енергія, хоча часто ми і не відразу помічаємо ось цей ресурс, який нам дається на нашу ідею чи бажання. І якщо ви починаєте відкладати цю ідею на потім, або я ще не готова, не на часі, ну чи ще щось, то ця ідея і ресурс передається іншій людині, яка її реалізує. Наша ідея не зникає, вона просто переходить до іншої людини, яка готова діяти. Тобто у кожної ідеї є термін придатності. Не реалізуєте ви, то реалізує хтось інший. Це закон Всесвіту. І ось зверніть увагу, як ми кажемо, прийшла ідея. Так і є, ідеї приходять до нас з енергоінформаційного простору. Ідея – це не просто якісь спонтанні спалахи у нашій свідомості, а це своєрідні хвилі, що циркулюють у нашому колективному полі, ну, скажімо так, наших людських думок. Тому, якщо вам прийшла якась ідея і у вас є бажання її реалізувати, то це вже комусь потрібно. І на цей проект вам вже дано енергія і ресурс, навіть якщо ви його поки не помічаєте. Головне, починайте діяти, робіть хоч якісь маленькі кроки. Не треба чекати ідеального моменту, його просто не існує. Ми часто собі кажемо, ось трохи ще підготуюсь, дочекаюся кращого часу, або коли буде більше грошей, більше досвіду, більше впевненості, коли обставини складуться. Але знаєте що? Ідеальний момент – це завжди зараз. Ідеальний момент вже настав, і він тут і зараз. Будь-яка велика справа колись починалася з маленького кроку, який був зроблений не тоді, коли все складалося ідеально, а тоді, коли людина прийняла рішення діяти. І почніть з того, що маєте на сьогоднішній день, і там, де ви є на сьогоднішній день, а решта підтягнеться в процесі. Всесвіт любить тих, хто діє, бо кожна дія – це сигнал «Я готова».
Я готова діяти, я готова мати. І ось саме тоді приходять можливості, люди, ресурси, сприятливі умови і події. Тому, якщо вам прийшла якась ідея і у вас є бажання її реалізувати, то це вже комусь потрібно. Головне, починайте робити хоч якісь маленькі кроки, щоб потім не жалкувати про втрачені можливості і не говорити: а я ж також хотів це реалізувати, але, але, але. Для тих, хто хоче попрацювати із своїми запитами, ідеями і своїм емоційним станом через метод нейрографіка, то в описі до цього відео я залишу посилання на інформацію про майстер-класи, курси і інтенсиви з нейрографіки. Всі заняття в записі, тому ви можете приєднатися в зручний для вас час.